Доброго ранку, з вами Яна і мої котики, які дуже активно перевіряють, чим я займаюся. Моя киця мені старається допомогти зробити сніданок. Я думаю, що в мене немає бажання зранку щось готувати. У мене є каша, яка завчора лишилася, ще якраз одна порція. В мене є бажання зробити до тої каші ще якийсь салат. У мене є квашена капуста, але так як каша в мене і так ліниві голубці з капустою, і капусту до неї ще й в якості салату, не знаю, для мене це прямо тавтологія. Того я буду робити щось по типу корейської моркви. Натру її на довгій, а може на короткій терці. Коротше, не буду заморочуватися. І половинку цибулі, і поперчу посолю, і буде так мені смачно. І так, між роботою я собі їм сніданок. Це у мене виходить каша вчорашня лишилася якраз ще на одну порцію. Салат з моркви, цибулі і олії, поперчений, посолений. І водичкою це все зап'ю, бо навіть нема бажання щось готувати по типу какао. Ну і молоко в мене вже закінчилося. Йде вже обід, мені вже хочеться їсти, і хочу я зробити собі суп з галушками. Раніше я робила просто галушки собі посмажені, а на цей раз це буде прямо суп. Отже, половинку моркви, половинку цибулі я поріжу до засмажки. Візьму, напевно, зо 2 столові ложки, зо 3 хай буде. Зо 3 столові ложки візьму борошна. Замішаю просто на звичайній воді, злегка підсолене тісто для галушок. І потім це все зварю разом на бульйонних кубиках із зеленню. І буде у мене такий суп з галушками. Чи бульйон з галушками? Ні, бульйон то громко називається, тому що там буде плавати щось від бульйона, але не багато. Того роблю. І так, тут я трошки просчиталася з тим, скільки ляти води, і вляла трошки більше, і відтоді пішло не пару ложечок, а пішло нормально так 5 ложечок, можливо, навіть з гіркою. Вот, на ці галушки. Зараз буду їх розкатувати. Блін, вони ще липнуть до руки. Таке враження, що зараз прийдеться їх ще раз поповняти. Ну, я постараюся з цього тіста нарізати галушок. До супу з галушками кину ще одну цю заморожену штучку, яку я смажила з цибулі і з помідор. Я чекала цього довго. Обід в мене сьогодні через роботу знову пізній. Бульйон з галушками, з морквою і цибулею, з зажаркою, а золотистого кольору він, бо я все-таки використовую лайфхак, коли треба заварювати цибулиння, і такі кольорові супи виходять. Мені подобається, того що колір набагато яскравіший.
І також квашена капуста з морквою в мене на салат. І запарила собі какао. І так, з супу лишилося ось стільки ще бульйону. Справа в тім, що я собі лишаю ще мисочку супу на ранок, для того, щоб не заморочуватися. У мене зміна 12, завтра в мене взагалі ніякої фантазії не буде. Чисто суп і каша, і все, і до свидання. І я собі зараз зроблю рисової каші на цьому самому бульйоні. І цією кашею повечеряю. Люди, що то робиться? Це моя романтична вечеря. Чого вона романтична? Бо 5 хвилин назад не було світла. Але я рада, що воно з'явилося, бо інакше все би виглядало десь так. Ще дотягнуся до виключателя, ось так. Чи видно, що я їм? А хрін там. Вот. Так що то я включаю світло обратно. Я дуже рада, що воно з'явилося, і я можу нормально відзняти і сьогодні виставити ролик. На вечір я вирішила не мордувати себе і не придумувати нічого на колінці. І просто зварила рисової каші. Рисова каша такого бурого кольору. Коротше, це був суп з галушок. Від нього трошки лишилося забагато юшки. І на цій юшці я собі зробила кашу. А миску супу поставила в холодильник, буде чекати до ранку. Салат з квашеної капусти і какао. Какао через те, що я вже відчуваю, що в мене починає боліти горло. Я буду пити чогось гаряченького, водичка мені вже не канає. Вот. Трошки про моє рукоділля. Свічки, до речі, з залишку всіляких свічок я відливала сама в пластикові баночки. Баночку потім розрізала, свічку звідти дістала. Та й все, та й радість. Того вони в мене тут з усякого разного, там є і кава, і залишки кольорових свічок, які були на святковому торті, і просто чи то парафінові, чи то що, ну, коротше. Стараюся їх використовувати рідко, але мені подобається, коли свічка така масивна, і я собі таких навідливала. Просто з залишків тих свічок, які в мене були. Відливала я свічки на водяній бані, просто топила на воді і потім заливала у форми. А гніт, по-моєму, просто з якоїсь бавовняної нитки, скрученої багато-багато разів. Дякую всім за увагу. Смачного мені, смачного вам. Сьогодні 25-й день виживання вже завершується. І до наступних зустрічей. Люди, залишилося всього 5 днів.